Шановні восьмикласники, вітаю вас на уроці української мови. Мене звуть Наталія Іванівна. Тема уроку – розвиток мовлення, аналіз діагностувальної контрольної роботи та письмового переказу. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть дату і тему уроку. Мета уроку – аналіз контрольної роботи та письмового переказу, проаналізувати допущені типові помилки та недоліки творчих робіт, розвивати логічне мислення, навички колективної та самостійної роботи, збагачувати лексику та виховувати любов і повагу до рідного слова. На минулому уроці ви виконували діагностувальну контрольну роботу з теми словосполучення і речення, головні члени речення, тестування і завдання відкритої форми. Зараз проаналізуємо ваші роботи. Типові помилки. Неправильно складені і записані речення, пропущені розділові знаки, ненаписані питання до головних членів речення, не підкреслено головні і другорядні члени речення, неправильно визначені словосполучення та їх види, неправильно визначено види підмета і присудка, неправильно визначено речення за наявністю другорядних членів речення. Перша вправа була незакінчене речення. Поставте відео на паузу і перевірте себе. Синтаксис – це розділ науки про мову, що вивчає будову словосполучень та речень. Пунктуація – це система правил уживання на письмі розділових знаків і розділ мовознавчої науки про використання розділових знаків. Словосполучення – це синтаксична одиниця, яка утворюється поєднанням двох чи більше повнозначних слів, поєднаних на основі підрядного зв'язку. Речення – це слово або група слів, що виражають закінчену думку та завершену інтонацію. Граматична основа – основна частина речення, що складається з його головних членів – підмета і присудка, чи одного з них. Підмет – головний член речення, що означає особу, предмет або явище, якому приписується якась дія, стан чи ознака, виражена присудком. Відповідає на питання «хто» або «що».
Присудок – це головний член речення, що означає дію, стан або ознаку підмета і граматично пов'язаний з ним. Відповідає на питання, що робить предмет, що з ним робиться, який він є, хто він такий, що він таке. Односкладне речення – це таке речення, граматична основа якого має у своєму складі один головний член речення – підмет або присудок. Причому зміст речення залишається зрозумілим і без другого головного члена. Двоскладне речення, в якому обов'язково повинні бути обидва члени – підмет і присудок. За метою висловлювання речення поділяються – розповідні, питальні, спонукальні. За емоційним забарвленням речення бувають окличні й неокличні. За наявністю другорядних членів речення поділяються на поширені та непоширені. А далі, діти, тестові завдання. Перше завдання. Правильно визначено головне слово у словосполученнях рядка. Правильний варіант відповіді В. Далеко від дому, вдалий приклад, говорити тихо. Зараз, діти, пригадаємо, що таке словосполучення. Словосполучення поєднує два або більше повнозначних слів, одне з яких головне, а інше залежне. Питання ставимо від головного до залежного слова. Друге завдання. Лише словосполучення наведено в рядку. Правильний варіант відповіді А. Берег річки, осіння прохолода, добрий серцем. Запам'ятали, від головного до залежного ставимо питання. Третє завдання. Поширеним є речення. Правильний варіант відповіді В. Повіяло холодом. Повіяло присудок, чим холодом. Додаток. Це, діти, односкладне поширене речення. Четверте завдання. Дієслівним є словосполучення. Правильний варіант відповіді Г. Вивчити на пам'ять. А зараз поставте відео на паузу і пригадаємо. За способом вираження головного слова словосполучення поділяють на іменникові, прикметникові, числівникові, займенникові, дієслівні, прислівникові. П'яте завдання. Неправильно утворене словосполучення Б. Вибачати сина. Діти, запам'ятайте, правильно буде вибачати синові. Шосте завдання. Простий підмет ужито в реченні. Правильний варіант відповіді В. Жити – це значить любити. Підмет – жити.
Сьоме. Простий дієслівний присудок ужито в усіх реченнях, окрім. Правильний варіант відповіді почав накрапати дощ. Діти, це складений дієслівний присудок. Восьме завдання. Установіть відповідність. А. Він дуже хотів допомогти бідолашному. Це речення зі складеним присудком. А3. Б. У хаті зібрався гурт дівчат. Правильна відповідь Б2. Це речення зі складеним підметом. В. Починалось літо. Правильний варіант відповіді 1. Це, діти, непоширене речення. Г. Ви знаєте, як липа шелестить? Г4. Діти, це складне речення. Перша граматична основа ви знаєте, друга граматична основа липа шелестить. Якщо дві і більше граматичних основ в реченні, таке речення складне. Дев'яте завдання. Визначте вид словосполучень за способом вираження головного слова. Припорошений снігом – дієслівне, дуже весело – прислівникове, котлета по-київськи – іменне. Десяте завдання. Спишіть поширюючі речення другорядними членами речення. Члени речення підкресліть. Дерева шумлять у лісі. Що дерева, що роблять? Шумлять. Де у лісі? Підмет дерева, присудок шумлять, у лісі обставина. Починає накрапати весняний дощ. Починає накрапати присудок, дощ підмет, дощ, який весняний означення. Зараз, діти, поставте відео на паузу, повторіть, будь ласка, синтаксичний розбір словосполучення. Перше. Виділити словосполучення з речення. Друге. Назвати головне і залежне слова, поставте питання. Третє. Визначити вид словосполучення за головним словом іменне, дієслівне, прислівникове і забудовою просте, складне. Четверте. Зобразити словосполучення схематично. Повторимо види словосполучень за способами вираження головного слова. Іменні з іменником, прикметником, числівником або займенником у ролі головного слова. Мистецький захід, одна з країн, хтось із них. Дієслівні із особовим дієсловом, дієприкметником або дієприслівником у ролі головного слова. Читати з монітора, записаний у блокнот. Прислівникові із прислівником у ролі головного слова. Зовсім недавно, сумно за домівкою, особливо весело.
Запам'ятайте, діти, не є словосполученням підмет з присудком. Наприклад, калина похилилась, ягода росте. Складені форми майбутнього часу: буду читати, буду мріяти. Складені форми ступенів порівняння прикметників: найбільш незалежний, найменш успішний. Слова, що мають між собою сурядний зв'язок: весна і осінь, день і ніч. Поєднання службового слова з повнозначним: для тебе, біля школи, фразеологізми: не в тім'я битий, ахілесова п'ята. Ми проаналізували діагностувальну контрольну роботу. Я впевнена, що урок для вас корисний, пізнавальний і надалі ви будете виконувати завдання з цієї теми без помилок. Зараз, діти, поставте відео на паузу, фізкульт-хвилинка. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться, за хороший день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться, раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Ще раз повторіть, будь ласка. Ми продовжуємо наш урок, а зараз проаналізуємо переказ тексту. Назва тексту про химерний будинок та його творця. Послухайте, будь ласка, діти, ще раз текст. Поставте відео на паузу. Навесні 1901 року Владислав Городецький розповів приятель архітекторам Олександрові Кобелєву і Володимирові Леонтовичу, що придбав земельну ділянку на престижній Банковій вулиці, щоправда, на Крутоярі, і збирається звести там багатоповерховий житловий будинок. «Ви божевільний, мій друже», – посміхнувся Кобелєв. «Там будувати не можна. Лише божевільному може спасти на думку така ідея». Городецький спалахнув. Рівно за 2 роки день у день він святкуватиме новосілля. Друзі уклали парі, у свідки взяли Леонтовича. Городецький перший у Києві вирішив звести будинок на бетонних набивних палях, які нещодавно винайшов місцевий інженер Антон Страус. Тож Крутояр Городецького не злякав, навпаки, бо він любив подражнити публіку чимось оригінальним. Один із перших у Києві купив автівку і гасав вулицями, лякаючи коней, запряжених у фаетони, а то придбав мавпу і прогулювався Хрещатиком з нею на плечі. Купивши ділянку у борг, Городецький сам створив проєкт, а гроші на будівництво взяв у товаристві взаємного кредиту.
За один будівельний сезон у землю було забито 50 бетонних паль під фундамент, зведено стіни й покладено дах. Ще півтора року тривало оздоблення, потім фасад вдягся в цементне ліплення, і точно того дня, обумовленого в парі, Городецький запросив друзів і колег на оглядини нових апартаментів, серед них і Кобелєва, з яким бився об заклад, та свідка суперечки Леонтовича. «Будинок, можливо, дикуватий, – сказав господар, – проте не знайдеться в Києві людини, яка б минула його, не звернувши уваги». Кобелєв при всіх зняв капелюха і уклонився Городецькому. Мало того, що будинок зведено на косогорі, якщо дивитися з Банкової, він має три поверхи, а якщо з боку театру – шість. Не менше вражав цементний зоопарк з африканських тварин на фасаді. Його виконав італієць Еліо Саля. Живність для Києва нетипова. З кутків даху спускають свої вуса щупальці потворні дельфіни. Їхні хвости, переплітаючись, виокремлюються на тлі неба. На спинах дельфінів оголені жіночі фігури з тризубами в руках. Уздовж карнизів розмістились величезні жаби. Стовбурами колон обабіч парадного входу вилазять бадьорі ящірки. В орнамент капітелей уплетені морди носорогів, а лиштви вікон зображають слонячі голови, писав про зовнішнє оздоблення будинку з химерами мистецтвознавець Сергій Гіляров. Києвом поповзли чутки, ніби архітектор звів дивний будинок на спомин про дочку, яка втопилася в африканському озері Чад. Стверджували також, що полювати в Африку їздив сам Городецький і будинок з носорогами, крокодилами і іншими екзотами спорудив на згадку про подорож. Насправді ж дочка Городецького Гелена не топилася в озері, вона пережила батька. У будинку оселився сам зодчий з родиною. Інші помешкання мали здавати в оренду, а на африканське сафарі Городецький поїхав 1911-го, через 8 років після зведення будинку. Варто зазначити, що вихідний текст складався, діти, з 9 абзаців. Отже, і переказ повинен містити відповідну кількість абзаців. А зараз поставте відео на паузу і опрацюємо схему аналізу письмового переказу. Чи розкрито в переказі тему переказуваного тексту, чи передано головну думку переказуваного тексту, чи в правильній послідовності переказано зміст, чи не пропущено чогось, чи не додано того, чого немає в тексті. Грамотність, графічне оформлення.
Види помилок у письмовій роботі. Зверніть увагу, діти, як позначаються помилки: змістові, лексичні, граматичні, орфографічні, пунктуаційні. Як виконувати роботу над помилками? Послухайте пам'ятку. Уважно прочитати слово, в якому допущена помилка, знайти його в словнику і записати, підкреслити у слові орфограми і поставити наголос, визначити частину мови, до якої належить слово усно, пояснити орфограму, повторити відповідне правило, підібрати 2-3 приклади на те саме правило, записати їх, позначити орфограму. Якщо допущена пунктуаційна помилка, визначити у реченні граматичну основу, з'ясувати, яким є речення, простим чи складним, чи є в ньому однорідні члени звертання, вставні слова. Немає людини, яка не робила помилок, але той, хто виправляє свої помилки, мудрець, китайська мудрість. Діти, зверніть увагу, в слові помилка подвійний наголос. Під час перевірки робіт було виявлено такі помилки. Не розкрито в переказі тему вихідного зразка, не передано головну думку переказуваного тексту, не в правильній послідовності переказано текст, не відповідає текст переказу типовому значенню вихідного зразка, недоречно поєднано типи мовлення, неправильно побудовані речення. Невдалим є самостійно складене закінчення, кінцівка. Не збережено в тексті переказу та самостійно складеній кінцівці стиль вихідного зразка. Граматичні помилки у роботах. Неправильно утворено слово, слово вжито не в тій формі, правило милозвучності, написання префіксів, складних слів, правопис власних назв, неправильно розставлені розділові знаки в реченні з прямою мовою зі звертанням. Зараз, діти, поставте відео на паузу і перевірте написання слів. Навесні, нещодавно, насправді пишемо разом, тому що це прислівники, спалахнув, префікс розмістилися, префікс роз, Городецький, прізвище пишемо з великої літери, Банкова вулиця, назва вулиці пишемо з великої літери, інженер, Антон Страус, прізвище і ім'я, Хрещатик, власна назва, Гелена, ім'я, пишемо з великої літери, вуса, щупальця, слово пишемо з дефісом, багатоповерховий слово пишемо разом, 50 з апострофом, святкуватиме без апострофа.
А зараз, діти, запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Але спочатку ви послухайте текст, а потім виконайте завдання. Весна – чудова пора року. Природа прокидається, наповнюється енергією, життям. Яскраве сонце стає тепліше з кожним днем, завдяки чому тане сніг, перетворюючись на бурульки на дахах будинків і дерев. З'являються великі калюжі, по яких так люблять ходити діти. З далеких країв прилітають птахи, всюди розноситься їх щебетання. День стає більше. Як тільки висихають калюжі, проростає трава. Пізніше на деревах набухають бруньки, які перетворяться в листочки. Ніколи не забути і перший весняний дощ. Він здається таким веселим, завзятим, теплим і доброзичливим, а слабкий вітерець той самий легкий весняний. Весь світ з приходом весни наповнюється фарбами, звуками, запахами і натхненням. Випишіть з тексту 4-5 зв'язних речень про весну, використовуючи поширені й непоширені речення. Головні члени підкресліть. Випишіть з речень 3 словосполучень, зробіть їх розбір. Дякую за увагу! Тримаймося разом, все буде Україна!